І так, шановні, продовжую я далі писати автобіографічну розповідь про свою бабусю Марфу Романівну Соловйову, яка народилась в Пальськ-Дальньому, жила в Краснодарському краї, а все своє життя вона прожила майже в місті Заставна на Буковині. Ну і починаю я читати. Прожила моя бабуся 102 роки, 2 місяці і один неповний день. І в її пам'ять я вже починаю писати третю частину того оповідання. 22 червня 1941 року фашистська Германія без оголошення війни напала на колишній Радянський Союз. У той час моїй бабусі Марфі Романівні Соловйовій було лише 17 років, і працюючи на цивільному заводі на Кубані, тобто в Краснодарському краї, у славнозвісному місті Армавірі, то із перших днів війни її направили навчатися на курси медичних сестер, після закінчення яких вона працювала медсестрою у таких містах, як Сочі та Нальчик, а також і в рідному Армавірі, де проходило все її свідоме та зовсім не дитяче дитинство із юністю. Але тим часом то вона ще із сім'єю перебувала у рідному місті, бо ж саме на її відповідальності залишався найменший її братик Павлик, а також і найменша сестричка Рая. А всі старші брати та сестри, то вони були залучені до оборони Краснодарського краю та країни у цілому, бо ж усі старші брати, то вони були мобілізованими до лав радянської армії, а її всі старші сестри, то вони були як організатори продовольчих та господарських процесів у регіоні, а також і медсестрами у військових госпіталях. Боже всеблагий, Марфо, подивися на нього, бо ж у цього танкіста аж 80% опіків шкіри. Він, напевне, вже не жилець на цьому світі, адже пішло дуже сильне зараження крові, і перев'язки йому взагалі більше не допоможуть, говорила одна із колег моєї бабусі, яка робила обхід разом із нею по палатах та коридорах центральної районної поліклініки у місті Нальчику. Будемо надіятися, Зінаїдо, що він хоч якось викарабкається, не втрачала оптимізму моя бабуся. В крайньому разі ми зробимо все необхідне для того, щоб сталося чудо. Але, на жаль, Зінаїдо, то не все від нас залежить, тому ми будемо робити все необхідне та надіятись лише на краще. Але чуда не трапилося, бо ж оцей один єдиний вцілілий механік-водій екіпажу танку Т-34, то у той же вечір у муках та у смертельній агонії, то він і віддав Богові душу. Віталіку, а як ти себе почуваєш після операції? Запитала у солдата, якому оце ампутували ногу вище коліна, тендітна медсестра Марфа Романівна Дубіна. Ой, Марфо, красуне, і не запитуй мене вже краще про це, бо ж від початку війни то я був у піхоті, а ким я буду тепер, то я того вже і не знаю, бо ж напевне мене відправлять десь у тил, або ж картоплю із буряком на кухні чистити, або ж якусь іншу роботу знайдуть. Ні, Віталику, ти помиляєшся, почав навмисне дошкуляти йому отой його сусід по ліжку, якому оце як тиждень тому ампутували аж дві руки по самі лікті. Бо ж тебе відправлять як мінімум на патронний завод набивати гільзи порохом, і за це тобі не будуть вже по одній шоколадці на тиждень видавати, як оце тобі донедавна видавали у піхоті. А там, голубчику, то ти будеш лишень отримувати по 300 грамів хліба на день. Так що, друзяко, тобі придеться забути за дівчат Та гульки із ними, бо ж тепер ти їхню прихильність солодкими подарунками аж ніяк не зможеш завоювати. Та у відповідь пролунала лишень зловісна тиша, яка перетворила недотепний жарт покаліченого солдата у справжнісінький діагноз для усіх тих, хто знаходився у цій лікарняній палаті. Лишень молодий паралізований лейтенант у інвалідному кріслі на колесах, якого оце звали Павликом, намагався безсило поворухнути донизу своєю схиленою головою у бік до отієї молодої вродливої медсестри Марфи, із якою він познайомився ще на початку війни у Армавірі і на якій він хотів у той час одружитися. Але оце його третє по рахунку поранення на Кавказькому фронті, то воно було фатальним. І пряме попадання кулі у шию, то воно повністю паралізувало його молоде 23-річне та міцне тіло. І як тільки у той момент, коли моя бабуся, ота молода медсестра Марфа Дубіна, намагалася його утішити при усіх оцих поранених бійцях, що були ось отут у палаті, то він уже давав їй зрозуміти чітко та ясно, що у них не може бути аж ніякого спільного майбутнього. Бо ж він всіляко відштовхував будь-яку бабусину турботу про себе, і під час їхньої зустрічі у палаті, то він від лікарів вимагав викликати інших медсестер, щоб не краяти ані собі серце, ані тій, яку дуже сильно покохав та любив. Бо ж якось у палаті то він своїм побратимам зізнався у наступному: «Я не хочу руйнувати Марфі життя, бо ж вона є молодою та вродливою дівчиною, а я є вже калікою до віку, то нехай вона вже і знайде собі когось іншого». Але коли моя бабуся Марфа Дубіна дивилась на оцього молодого і старшого від неї на 5 років хлопця, то вона одразу згадувала свого того меншого братика Павла. Бо ж коли у серпні 1942 року німецько-гітлерівські війська захопили її рідне місто Армавір, де в той час вона залишилась жити під окупацією гітлерівців разом із своїм покаліченим батьком та своєю матір'ю, а також братиком Павлом та із своєю найменшою сестричкою Раєю. Alles sehr gut, alles sehr gut, Frau Матко, яйки, сало, мляко є? Це десь близько пополудні біля воріт скромної садиби Дубіних, то почувся леміт та гамір німецьких солдат. «Та звідки я вам оті яйки можу дати?» – відповіла на оте їхнє у акценті кумедне запитання Ганна Дубіна, дівоче прізвище якої було Гнатюк. «Мені і самій є кому давати оті яйки, а не те, щоб оце вас годувати отаких здорованів та оглоїдів». «А що такое означає оглоєди?» – спитав один із німецьких солдат у Ганни Дубіної. «А це, голубчику, означає, що всі ви є на казенних харчах, і тому і не жебракуйте попід хатами. Ідіть краще звідси геть і не ганьбіть себе здирництвом, бо ж я вашому начальству не забарюсь і пожалітися». Та у відповідь на її погрози один із гітлерівських офіцерів промовив до неї на російській мові із німецьким акцентом: Ось яка гонорова фрау знайшлася. Ми вас та ваших рідних не образимо, даю вам слово офіцера. Але я знаю, фрау, що у вас є гарна дочка, та що її Марфою звуть. А сьогодні у нас увечері у клубі, а точніше сказати, у підвалі бомбосховища, то буде офіцерський бенкет. Ось я хочу під свою відповідальність взяти вашу дочку у якості дівчини. Але даю вам, фрау, слово німецького офіцера, що я та всі мої колеги її і пальцем не кивнуть. Дідько із тобою, не пішов би ти вже до біса подалі, щоб оце моя дочка та ще би із отаким есесівцем, як ти, по гітлерівських бенкетах під ручку ходила. Бо ж видно, ти вже, хлопче, геть із глузду з'їхав. Ви ж самі говорите, що ви є вищою расою, тому вона тобі не є вже рівня, то і не треба її чіпати. Але за якусь мить двоє німецьких офіцерів почали між собою шепотітися, і через якусь неповну хвилину то вже інший офіцер підійшов поближче до Ганни Дубіної та показав їй посвідчення німецького офіцера, після чого напівшепотом на чистій російській мові він промовив до неї: «Ганно, ви лише не лякайтесь мене, бо ж я не є німецьким офіцером, я є радянським розвідником, і тут я виконую надважливе завдання, бо ж про вас ми знаємо абсолютно все, хто ви є такі і звідки ви є родом, бо ж ваше дівоче прізвище Гнатюк, а народилися ви у Львівській області у місті Стрию. Ми знаємо і те, що ви є матір'ю 9 дітей, і що ваша 18-літня дочка Марфа, то вона зараз знаходиться разом із вами в окупації, бо ж ми зібрали усю необхідну інформацію про неї, що вона майже на відмінно закінчила школу, вільно володіє німецькою мовою та була чемпіонкою республіканських турнірів у нашому Краснодарському краї спортивної гімнастики. А саме головне, що вона ще до війни пройшла курси по самообороні та тактичній медицині, і тому ваша дочка є вкрай важливою при виконанні наших розвідувальних завдань у тилу ворога. Але повірте, Ганно, що тут ризик зводиться всього-навсього до мінімуму, бо ж ми багато що прорахували, і зараз потрібно справити враження на вище німецьке командування, яке оце організувало бенкет у зв'язку із захопленням Армавіру. Але зараз готується ще жахливіша подія, бо ж німецьким командуванням розробляється план нападу на такі міста, як Краснодар, Нальчик та Сочі. Добре, гаразд, сказала у відповідь Ганна Дубіна оцьому молодому чоловікові, що був одягненим у офіцерську німецьку форму і який хвилину тому розмовляв із німцями на чистій німецькій мові. А із нею то він зараз шепотом без абсолютного акценту говорив на російській. Але в кінці їхньої короткої розмови то вона вже зазначила наступне: «Я свою дочку Марфу відпускаю під вашу відповідальність, і не дай Бог, щоб із нею щось трапилось лихе на отому бенкеті, бо ж я вас тоді хоч із-під землі дістану. І неважливо вже, чи це буде есесовець, чи ви особисто. Ви все добре зрозуміли?» Ja, ja, Frau, verstehen, alles gut, danke schön», радісно промовив радянський розвідник, якого німці називали Гансом, і який після розмови із Ганною Дубіною направився у сторону п'яних німецьких офіцерів та солдатів. А тим часом, коли Ганна Дубіна Усе оте своїй 18-річній доньці про оцього розвідника та про той гітлерівський бенкет у Армавірі, то Марфа Дубіна у той момент одразу згадала, як іще до війни, коли вона була лише 16-літнім підлітком, то радянське КДБ намагалося завербувати її до своїх лав. Але знаючи усі жорстокі методи оцих силових структур та розвідувальних органів, а також і відразу цивільного населення до їхньої діяльності, то вона проігнорувала усі способи свого вербування. Бо ж якось було, що хтось із незнайомих людей під час повернення моєї бабусі з роботи додому, то він на вулиці передав їй записку, а після отієї передачі важливої записки для неї, то він миттєво зник за рогом вулиці. А в записці було зазначено наступне: «Марфо, ми знаємо про вас буквально все, хто ваші батьки та ваші рідні, де ви навчались і чим ви займалися у вільний від навчання час. І наш вибір зупинився саме на вас, бо ж ви є найкращою кандидатурою для тих завдань, які потрібно виконати на благо нашої радянської держави. Чекайте наших наступних повідомлень, а після того, як ви, Марфо, прочитаєте до кінця оцю записку, то її необхідно негайно спалити, щоб ніхто її не побачив і щоб ніхто її не прочитав. Бо ж саме у цій записці то ми вкажемо вам на те, як ми будемо виходити із вами на зв'язок. Бо ж наступного разу, коли ви будете йти вулицями міста, то позаду вас з'явиться незнайома для вас людина, і вона за вашими плечима буде тихо промовляти: «Кільце, кільце, ви загубили кільце, як ви мене зрозуміли?» А вашим завданням у той момент то вже буде наступне, бо ж ви повинні будете, не повертаючи своєї голови у відповідь, промовити: «Кільце я знайшла, дякую вам за турботу». І прочитавши оцю записку, то моя бабуся її спалила, але про неї нікому не розповідала, ні батькові, ні матері, ані знайомим, ані рідним. А через місяць часу то позаду неї на вулиці знову з'явився якийсь інший незнайомець і почав до неї промовляти: «Кільце, ви загубили кільце. Як ви мене зрозуміли, кільце». Та не дивлячись на отаку конспіративну інструкцію, моя бабуся не озиралася та у відповідь нічого не говорила. І не отримуючи бажаного результату, то незнайомець переставав переслідувати мою бабусю надалі. А лише різко звертаючи у бік, то він хутко розчинявся у провулках затишного містечка під назвою Армавір. І така процедура та спроби вербування повторювались декілька разів упродовж цілого року. Але моя бабуся знову ніяк не реагувала на них та нікому не розказувала про це. Тому усілякі спроби КДБ завербувати мою бабусю цілковито безуспішно провалювалися. А це як камінь спадало із її плечей. Після чого та молода дівчина Марфа, то вона знову зажила отим своїм звичним життям, яке було до того часу. Бо ж не раз то моя бабуся згадувала про те, як колись вона дитиною була свідком убивства жінок та чоловіків. В той час вона прогулювалась у лісі, і тоді потайки із-за дерев на дуже великій відстані, то вона могла спостерігати, як гвалтували приречену до страти жінку, яку звинуватили у зраді та об'явили її ворогом народу. Тому до отих кедебістів то у неї ізмалку була відраза та велика зневага, і вона намагалася всіляко уникати будь-яких контактів і спілкування із ними. Але зараз була зовсім інша ситуація, ішла Друга світова війна, і на кону стояло життя багатьох її співвітчизників та співгромадян. Тому вона і погодилась піти на отой гітлерівський бенкет для вищого німецького командування із отим радянським розвідником у есесівській Уніформі, адже частково і від неї залежала успішна оборона та спротив німецьким загарбникам, а також і визволення її рідного міста Армавіра, в який віроломно вдерлися окупанти. Ось отаке оповідання, це третя частина того оповідання, яке я присвячую для своєї бабусі Марфи Романівни Соловйової, яка прожила на цьому світі 102 роки, 2 місяці і один неповний день.